Опішня – це не просто точка на карті Полтавщини. Це справжнє серце української традиції, де глина, вона справді відроджується, і ти можеш потримати частинку такої українських традицій в своїх руках. Можеш випити чаю зі своєю кружкою, яку ти приготував. Сьогодні наш диванчик в гостях у Опішнянської артілі, і ми говоритимемо з керівником Ольгою Плохою. Буде цікаво, не перемикайтесь.
Колупатись в глині, оце воно треба. <laughs> Гончарство – це моя любов, моє захоплення, і гончарством я живу. Ну, дуже круто, я вважаю, якщо людина от знаходить себе. От якщо гончарство для неї це і мистецтво, і бізнес, і творчість.
Вітаю, Ольга. Розкажіть нам, будь ласка, як ви взагалі потрапили в цей світ гончарства? З чого все починалось?
Доброго дня! Що все розпочиналося? Це, мабуть, все ще розпочалося 2006 року, коли я перейшла до школи, зараз це художній ліцей імені Василя Кричевського, на той час це була державна спеціалізована художня школа-інтернат імені Василя Кричевського. Це я туди перейшла до 8 класу. І там якось, знаєте, там гончарство, живопис, рисунок, всі ці мистецькі предмети були. І якось воно трішки захопило. І я почала там навчатися, все було добре, ну, навчалася як середня статистична дитина в цій школі. А потім 2008 року відбувався міжнародний фестиваль гончарства, там, де діти з усієї України брали участь в цьому фестивалі. І також ми туди подалися з роботою. І на цьому фестивалі, я пам'ятаю, я здобула перше місце. Це був просто шок, це було щось неймовірне, знаєте, там з усієї України.
Вас до цього не виділяли?
Ні, ну якби всі були на рівних умовах. Там з мого класу також багато учнів саме навчалися на гончарстві, на кераміці були вони, потім уже поступили. А так у нас всіх задатки були, якби. І потім от саме в 2008 році якось так, ну знаєте, ще це шкільні роки, ти вдома порадився з батьками, обговорив це все, чи потрібна ця справа, чи ні. Що це взагалі гончарство? Це там колупатись в глині, оце воно треба.
Творча професія, скільки там гроші?
Так. <laughs> Ну так, гончарі, хто були ці гончарами, гляньте, ну, на той час у Опішні, що тут, де тут те гончарство, ну якоби роботи немає на цій спеціальності. І потім все ж таки такими кроками маленькими було прийнято рішення, що я буду вступати саме на...
Батьки відпустили.
Так, да.
Одобрили.
І в 2009 році це була вступна кампанія. Для того, щоб вступити на спеціальність художник декоративно-прикладного мистецтва або просто там кераміка, скульптура, потрібно здати три основні базові предмети. Це рисунок, живопис і композиція. Як би ти там не ліпив, що б ти там на гончарному крузі не витворяв, але тобі треба здати три оцих академічних предмети.
Це теорія, так?
Практика.
Ага.
Здавались екзамени 3 дні, і тоді якраз так співпало, що в Полтавському університеті Кондратюка, що зараз політехніка, що в Львові, що в Києві в Академії Бойчука, екзамени співпали всі на один період, в один час. Тобто потрібно вибирати, або ти йдеш в Київ, або в Полтаву, або у Львів.
Так, в один.
І потім було таке прийнято теж рішення, порадившись з батьками, звісно, що це буде Київ. Якщо вступаємо, то вступаємо туди. І ото почалось навчання, так, ціле літо я ходила на додаткові заняття, бо те, що я ліпити вмію, це супер, але ж треба ще здати всі оці основні предмети.
Чи були у вас якісь нові пізнання тоді, чи ви вже все, в принципі, вміли, як ліпити? Я не уявляю, як можна вчитися гончарству там 4 роки, при тому, що ти займався цим в школі.
Оце наша школа на той час, колегіум мистецтв, він дає просто шалену базу. Просто це як кістяк, знаєте, всі основи основ. Ми там вивчали і ліплення, і гончарство, і розпис, і працювали з різними глинами. Тобто я йшла в інститут Бойчука, на той час це був інститут Бойчука, я йшла вже повністю підготовлена, якби я знала, що це. А більшість моїх одногрупників, вони йшли, вміли малювати, але не вміли ліпити. Тобто тут була така вагома перевага. Так, так.
Значна у вас, так. Круто. Розкажіть, будь ласка, що для вас особисто означає гончарство? Це про бізнес, це про якесь таке дихання душі, творчість чи про що?
Гончарство – це моя любов, моє захоплення, і гончарством я живу. Дуже багато є порівнянь, що таке гончарство. Багато хто чує слово гончарство, для нього гончарство – це гончарний круг. Ні, гончарство – це все. Це будь-який виріб, який створений за допомогою глини. Там і кухлик, і чашечка, і свічник, і кахельна плитка – це все гончарство. Гончарство, ну, дуже круто, я вважаю, якщо людина от знаходить себе. От якщо гончарство для неї – це і мистецтво, і бізнес, і творчість.
Зійшлись всі три.
Зійшлись всі три. Це просто, це дуже важливо, тому що на одному одній творчості, якби без якоїсь там менеджерської наш час жилки, ну це дуже складно витягнути, так, вивести це все, особливо зараз.
Особливо зараз.
А особливо зараз це набуває неабиякої популярності і такого, якби ще, я б сказала, одного розквіту. Ну, якщо ми говоримо зараз про опішнянську кераміку, то це насправді так.
Угу. А якщо ти вмієш ще знімати тіктоки, то все.
Тіктоки, так, якщо ти йдеш ще в ногу з часом, це просто, в тебе просто бінго.
Буде такий шикарний все.
<laughs> Так.
Взагалі, розкажіть від шматочка глини до готового предмету, до готового виробу. Який шлях проходить?
Шлях, кожен предмет, той, що позаду нас, той, що в нас тут в приміщенні, чи десь ви бачите на прилавці в магазині, проходить шлях, це мінімум від 2 до 4 тижнів. Це таки, так.
Так довго.
Спочатку що все починається? Спочатку майстер, якщо він створює, там, наприклад, глечика, він підготує глину, вимісить її до потрібної консистенції, потім поставить цю кулю на гончарний круг, сформує цю форму. Є глечик, знімаємо ми з форми, потім він трішки підтугає, бо глину, якщо зразу її так придавити трішки, то вона буде деформуватися. Потім майстер прикріпить вухо, ручку глека, потім підточить ще його плюс, зробить денце йому, поставить всі підписи, там клеймо,
Угу. А тут подетальніше. Денсе це як?
Глек – це він складається, у нього є шия, пузо, ручка, а денце – це дно його.
Угу. Угу. А, дно, все, зрозуміло.
Дно, так.
А потім майстер, якщо це буде розписаний, розмальований глек, тоді майстриня буде його розписувати, наносити орнамент. Ангобом, ну, ангобами здебільшого наносяться орнаменти, а потім цей глек уже коли ми повністю зробили, є все красиво, декор оздоблений, ми відносимо в спеціальну кімнату, сушильню, і там він залишається сушити. Тобто з вироба починає виходити так, волога. Це десь 2 тижні мінімум. І вона має виходити поступово, вона так випаровується. І так поступово, поступово, вже коли повністю виріб висохнув, потім йдуть випали. Теж випали – це теж дуже такий довготривалий процес. Спочатку йде випал на 950 градусів, випал триває здебільшого 10-12 годин. Піч набирає цю температуру, потім піч охолоняє ще добу, щоб можна було доторкнутися до цих виробів. Потім, коли все вдало, все супер, вироби проходять такий процес обливання, їх поливають поливою. І коли вже тільки полили поливою, знову вантажать піч і дають температуру 1100 градусів. І під дією цієї високої температури ця полива розтікається. Можливо, ви бачили наші вироби, взагалі вироби керамічні, вони такі блискучі, глянцеві. То це є полива.
Я думала, це лак зверху.
Ні-ні-ні, це полива.
Вау. Але я собі це так уявляю, що це якась кімната, жаровня, можна тут людей чогось можна підкинути. І там десь це набирається ця температура. Як взагалі це все виглядає?
Це все виглядає, це кімната, як ви говорите, там стоїть у нас дві муфельних печі. Одна на 280 літрів, друга на 60 літрів. І оце там майстер починає чаклувати, технолог наш. Він завантажує, то розвантажує, то поливає ці всі вироби, підтирає їх, там, доводить до досконалості, прибирає якісь дефекти, і там оце в цій кімнаті відбуваються чари. Спочатку, якщо це, наприклад, перший випал, якщо ми завантажимо туди 1000 виробів, там свистунці, прикраси, миски завантажили. Якщо це буде другий випал, то за цієї тисячі ми зможемо випалити там тільки 400 виробів. Тому що, якщо це, наприклад, глечик, форма глечика, ми всередину нього можемо покласти там іграшки, свистунці, рибки, півники, тобто, знаєте, наповнити його. Але якщо це вже полив'яний випал, то ми не можемо наповнити, бо виріб покритий зовні і всередині поливою. І якщо до нього щось буде торкатися, воно просто прикипить, і ми достанемо таку інсталяцію всередині глеки з цими півниками, свистунцями, готові, да, такі, знаєте, що не можна підняти. І тому кожен виріб має стояти десь по хоча б 0,5.
А коли висушуються, вони можуть разом.
Коли йде перший випал, так, можуть торкатися один до одного, це їм взагалі не заважає.
Це взагалі технолог, це як окремий світ взагалі гончарства.
Да.
Я так розумію, які ще є ролі? От на кого поділяються, щоб пройти весь цей шлях?
Є гончар, який підготовляє цю глину, є майстриня та, що розписує по розпису, є той, хто доглядає за цими виробами. У нас здебільшого це той, хто його робив, за ним і доглядає, виріб починає підсихати, і він зверху швидше сохне.
Витирає пил?
І якщо майстер прогавить, що от такий перепад сушки, тут висох, а тут ще мокрий. Його треба перевернути верх дном, щоб сушка почалася зверху, тобто з денця вже.
Ага. Як все складно.
Тобто, якщо не доглянути його, то він трісне. Ми просто його знову переб'ємо молоточком, зальємо водою і будемо знову використовувати цю глину.
Як раніше люди цьому всьому навчались і знали такі деталі і такі тонкощі. Просто для мене це реально вчитися, це 6 років, щоб оці всі детальки знати. А от раніше це була реально як культура.
Раніше це як було раніше? Дивіться, кінець 19-го, початок 20-го століття, наприклад, Опішня, да? Жили гончарі, родини гончарів. І от якщо вже батько займався гончарством, то волею-неволею вся родина навчалася гончарству. Батько це був здебільшого гончарем, не здебільшого був він гончарем, бо жінки тоді раніше не були гончарами. Це зараз жінки опанували цю таку надскладну і надважку чоловічу таку роботу, професію, бо це дуже важко поставити там 3 кілограма, 5 кілограм грудку на центр, 10, відцентрувати її, зробити макітру, чи там заготовку на глек, так. А раніше це робили чоловіки, також готували глину. І гончарні круги теж було, ніжний круг був дерев'яний, гончар сідав на цю лаву, ногою штовхав круга, і круг крутився.
Важка праця взагалі була.
Важка праця, так. І коли гончар гончарував, він, там, наприклад, гончарував миску чи горщика, зрізав його з кругу, і щоб же йому поставити на полицю, щоб ще одну миску там згончарувати, він давав своїй дитині, там, хлопчику чи дівчинці, яка завжди стояла біля нього, і поки він там віднесе, поставив на лавку цього глека підтугати, то гончар ще одного згончарує.
Угу.
А мати тоді була, могла розписати ці вироби. Ну, там таке полосування був, не такий красивий там орнамент, багатий, як зараз, такий був трішки скромніший.
Простіше.
Да. І тому якби і батько передавав синові оці всі знання. Наприклад, якщо навіть ішов випал, а випал був, це зараз у нас є муфельні печі, там в мене на телефоні стоїть програма, я відслідковую, тоді ввімкнула, тоді вимкнула цю температуру, і була пічка, така дерев'яна піч, дерев'яне горно, і там цілу ніч ішов випал, тривав.
А там треба було відстежити температуру.
І теж потрібно було знати, коли трішки піддати температуру, коли трішки зробити витримку. Ну, це дуже складний технологічний процес. І так, якби ви прийшли б до мене в гості, я б вам не розказала, бо це секрет вважався, родинна таємниця.
Ну, це родинний бізнес.
Так, і бізнес плюс же ж, да.
Перекладався з покоління в покоління, справді. Колись Опішня була центром гончарства. Що сталося з місцевими заводами? Як ви вважаєте, чому ця традиція пішла на спад?
Так, ну і зараз Опішня вважається столицею українського гончарства, але подивлячись на ці тенденції, які зараз саме в Опішні, що відбувається з опішнянською керамікою, це дуже сумно. Це не то, що сумно, це до сліз.
Плакати хочеться.
Да.
Опішня була таким осередком, де було дуже багато гончарів. Цьому передувало те, що в нас є великі неймовірні поклади нашої опішнянської сірої глини. Якби пішов, накопав, і ось тобі вже не треба нікуди їхати, ось воно, бери, використовуй. Було дуже багато заводів, були артілі в Опішні. Останній це був завод художній керамік, його такий спад почався з приходом незалежності, на жаль, якби це сумно не було. На базі цього художнього заводу було художнє училище, де навчали гончарів, малювальниць, технологів. Тобто ти 2-3 роки пронавчався і ти вже працевлаштований, тому що попит був шалений. Муфельні печі там взагалі не вимикалися, вони працювали цілодобово, там, де йшов випал. І вироби цього заводу забезпечували весь Радянський Союз. Тобто кожного дня відвантажувалися там машини і везли цю продукцію по магазинах, по художніх салонах. Попит був шалений.
Будь-де можна зараз побачити врешті-решт опішнянську кераміку.
Так, а потім 2002 року цей завод визнають банкротом, і так він обанкручується.
Як так сталося, що такий попит високий?
Попит так високий дуже був, шалений, популярність була, але я вважаю, що це хтось щось десь перекупився цей завод. Наприклад, говорили, що там багато там історій, що це Славянськ його викупив і його закрили, але достеменно це невідомо. І плюс до того ще з 1950-х років прийшла вже газифікація в села. Тобто почали людям проводити газ. І якби керамічний посуд, він був не зовсім доцільний, бо керамічним посудом здебільшого, ну не здебільшого, а користувалися у печах, да, для печі там горщик, для каші картоплю, там глек, там все це було в цих виробах. А потім вже здебільшого став потрібен бути мальований посуд, якийсь там металевий, і так поступово-поступово воно відійшло. І плюс же Китай, також нам до Китаю ще дуже далеко. Це їдеш до нас на ринок, а там опішнянський цей керамічний, там знаходиш чашечку, написано «Опішня» чи «Опішне» і «Made in China». Це просто китайці, вони, <laughs> ну, респект їм, вони страшні. <laughs>
Цікаво, що це виходить і екологічно було, коли екологічніше сильно, коли це все запікалось в печі, і корисніше для здоров'я, наскільки я розумію.
Так, звісно, і плюс керамічний посуд, він довше тримає температуру. Наприклад, ви зварили ту картоплю, відставили її трішки, да, чи кашу там, і керамічний горщичок він довго тримає, ну як термос. Налили холодне, дуже довго зберігається холодне, налили гаряче, дуже довго зберігається гаряче в цьому виробі. Вироби дротували, там придумували різні лайфхаки, наприклад, брали горщик і такою проволочкою, як павутинка, його обдротовували, що якщо десь він не цокнеться, щоб цокнулося це, наприклад, об павутинку, і він тримав форму. Або якщо це були макітри, обов'язково там біля верху макітри теж обдротовували металевим дротиком. Якщо десь там дірочка чи щось там пробилося, там гумові такі накладочки робили, потім його скріплювали. Так, бо тоді як було? Були ярмарки, І там люди могли купити собі ці вироби. Не було так, знаєте, пішов в АТБ чи в епіцентр пішов і купив собі каструльку чи миску, вже ось воно готове. А там ще ні, потрібно почекати. І тим паче, що така довга технологія виготовлення 3 тижні, якби якщо нема в гончара його десь там в запасі.
Це були все ж таки речі масового вжитку, чи це було щось таке шикарне, що могли собі дозволити мати не всі?
Ні, це були речі масового вжитку. Речі, які не могли дозволити собі не всі, це були зооморфні скульптури. Барани, куманці, такі там писаний, красивий, да, розписаний посуд, глеки там оздоблені красиво, там з мальовкою.
Вже якісь прикраси.
Це вже більш така заможня знать собі таке замовляла.
Ось як відрізняється артіль від заводу? От ми, зокрема, зараз знаходимося в артілі. Розкажіть нам трошки про неї.
Артіль, вона була створена завдяки ініціативній такій групі, а особливо нашому голові Миколі Миколайовичу Різнику. Він загорівся цією ідеєю ще в 2020 році. Ідеєю загорівся раніше, а в 2020 році був написаний грант. Це була міжнародна організація з міграції і Опішнянська територіальна громада. Ми написали цей грант, і нам донори виділили кошти на закупку всього дорогоцінного обладнання. Тобто всі гончарні круги, муфельні печі, екструдери, турнетки, все обладнання, яке є в нашій майстерні, це куплено за донорські кошти, замовлено. А всі ці ремонтні, проектні роботи – це за кошти громади. Артіль була потрібна, дуже потрібна нашій громаді, тому що, ну дивіться, це як я говорила, що було багато гончарів, кінець 19-го, початок 20-го, потім були заводи, потім заводів не стало. І потім якось так вся ця опішнянська традиційна кераміка пішла трішки на спад. Майстри, які працювали в заводі, хто зумів, вони зробили в себе вдома майстерні. Це родина Шкурпелів, Варвинського. На даний час оце тільки ці дві майстерні працюють. Шкурпела, Варвинський, плюс ще є музей, але музей – це більше як музей, це місце, де вони зберігають цю опішнянську кераміку, традиції.
Не виробляють.
Да, вони теж, там є виробництво, але воно не масове наскільки. У нас ще є ліцей художній, там, де дітей навчають, і плюс також там майстри виготовляють цю продукцію. А от такого місця, знаєте, там, де прийшов як в крамничку, зайшов, ти там захотів щось, там обрав собі вироби, і плюс ти хочеш там взяти участь в майстер-класі. О, супер, доторкнутися до цього ремесла, там розписати ангобом, чи згончарувати собі чи кухлика, чи там кахельну плитку зробити, чи ту саму іграшку свистунця. Такого місця не було. І от тому завдяки таким ініціативним людям, які у нас є, у нас є ця опішнянська артіль. І це плюс, якби, робочі місця, плюс збереження нашої традиції. Якби основна місія опішнянської артілі – це зберегти. Ми зберігаємо те, що вже є, так.
Те, що вже є.
Бо щоб тоді, знаєте, не прийшлося відновлювати, як це зачасто буває.
Розкажіть більше про вашу команду, про цю ініціативну групу.
О, команда в нас Це просто, це Dream Team, так, це люди легкі на підйом.
Dream Team.
Це команда, якщо приходить замовлення зробити 2000 плиток кахельних, так як у нас там навкруги дзеркала, там 10 на 10 вони чи 15 на 15, у нас було таке замовлення. І термін виготовлення цього замовлення, ну ми там обговоримо, десь до 2 місяців буде, це дуже довго, там, поки набили, поки випалили, полили, а ще плюс брак може бути. То коли приходить нам таке замовлення, працює вся Опішнянська артіль. Всі набивають цю плитку. Техпрацівники, бухгалтери, адміністратори, дирекція, в нас всі працюють. Якщо в нас заходить велика група, там 25 дітей, яким потрібно проколоти свищик, це одному майстру, ну це важко. Це, ну, він то проколе, але це плюс і займе час.
Це за рахунок чого свистить?
За рахунок чого воно свистить, так, це має там бути особливий прокол. І це виходить наш бухгалтер, наші майстри, це виходять всі і допомагають проколоти цього свищика цим дітям, щоб воно засвистіло їм. Тобто в нас ну,
Мультифункціональна команда максимально просто.
команда просто, level, я не знаю, який там саме найбільший може бути, це наша команда, і це гордість. І завдяки оцій нашій команді, оцим людям, які тут є, оце зараз ми знімаємо це інтерв'ю, і всі чують, що таке Опішнянська артіль. Це просто гордість Опішнянської громади.
Друзі, сьогодні говоримо про гончарство, про сучасні традиції, і я думаю, вам обов'язково буде цікаво подивитися другу частину цього випуску. Тож до нових зустрічей!